Війна – найбільший виклик для держави, і треба розуміти, що Путін сам не зупиниться. Путіна можна тільки зупинити. І для цього першочергові витрати повинні бути на оборону країни. Оборона країни має складатися з трьох першочергових завдань. Перше – це зброя. Чим більше буде зброї в Україні, тим більше і краще ми зможемо обороняти нашу державу. Друге – це грошові винагороди для військових. Не можна займатися просто виловлюванням людей і їх переміщенням в лави Збройних сил України. Людей треба мотивувати, і грошові виплати теж в цьому дуже важливі. І третя річ – це фортифікації. Ми бачимо, що ворог просувається вперед. Ми бачимо, що ворог вже перебуває на території Дніпропетровської області. І постає питання, чому, коли ворог був біля Бахмута, фортифікації в Дніпрі не будувалися? Чому вони не будуються зараз? Це третя складова, яка точно збереже життя українським воїнам і допоможе зупинити ворога. І ці три складові повинні бути доповнені обов'язково міжнародною діяльністю української влади і всіх, хто має таку можливість. Бо ми сьогодні від наших міжнародних партнерів повинні просити, повинні переконувати, повинні вимагати більше зброї для України, більше фінансової допомоги для України і більше санкцій проти Путіна і його режиму.